Це ранок вдома. Знаєш, Костя, що боляче?
Mm.
От поки німецький уряд вагається щодо надання нам таурусів, наші бійці втрачають життя і здоров'я.
А, так. Наш наступний герой, піхотний снайпер, втратив руку. І тепер до його мрії про перемогу додалася ще одна – отримати біонічний протез, аби мати змогу обійняти маленьку донечку.
І, до речі, ми з вами можемо підтримати героя на шляху до здійснення його мрії своїми донатами.
Сергій Данилець, піхотний снайпер з Київщини, проходить реабілітацію після першого етапу остеоінтеграції та очікує на сучасний біонічний протез. Мужній, рішучий і вольовий, він прагне якнайшвидше відновитися та повернутися у стрій.
Сто відсотків є потреба в біонічному протезі у зв'язку з тим, що відсутній лікоть. Якщо би нижчі локті, тоді це було б взагалі набагато менше потрібно було би коштів, і не так проблематично це було, і набагато швидше.
Наразі боєць збирає кошти на операцію, яка дозволить йому більш якісно керувати протезом та на тривале відновлення в медичному закладі. Допомагає герою Центр спасіння життя В'ячеслава Запорожця.
Бо це приватна клініка, і він з фонду виділяє кошти на нашу реабілітацію тут і харчування. Бо держава ще не має права виділяти пакет реабілітації в такі заклади відповідного рівня. Так що на даний момент це все лягає тільки на плечі фонду.
Класичний протез Сергію не підходить, адже чоловік має високу ампутацію правої верхньої кінцівки. Крім того, він громісткий, незручний, викликає больові відчуття та повністю блокує роботу кукси і плеча.
Бо я спілкувався, я бачив хлопців, котрі отримали, їх одиниці в Україні, їх не так багато. Але це дуже великий дискомфорт і, чесно кажучи, відсотків шістдесят не носять їх.
Шість днів на тиждень Сергій займається фізичною терапією та виконує вправи з імітації майбутнього протеза. Для цього шістнадцять датчиків розміщують на груднині та верхній частині спини, і завдяки м'язовій активності пацієнт вчиться керувати протезом. Нова технологія дозволяє перетворювати думки на рухи.
Це пацієнту заміняє руку. Вона допомагає в житті йому робити, що він захоче, тримати щось в руках, нажимати на кнопки, брати маленькі речі.
На захист держави Сергій Данилець став іще дві тисячі сімнадцятого року, а коли розпочалась Велика війна, долучився до оборони Київщини. Брав участь у створенні добровольчого формування територіальної громади. Разом із небайдужими мешканцями будував блокпости, патрулював вулиці та допомагав військовим виявляти ворожі диверсійно-розвідувальні групи. У листопаді дві тисячі двадцять другого року вступив до лав двадцять п'ятої десантно-штурмової бригади.
Там, де зараз бої, ми там ще жили. І ми в напрямку Луганської області, там якраз іде межа Донецька-Луганської областей, і ми тримали невеличкий клаптик біля населеного пункту, котрий був окупований на той момент дев'ять років, і там дуже сильний укріпрайон був. Ми його неодноразово намагалися штурмувати.
десятого квітня дві тисячі двадцять третього року під час боїв на Донеччині Сергій отримав важке поранення та контузію. Пригадує, як постійно втрачав свідомість, а прийшовши до тями, долучився до евакуації поранених побратимів, аж раптом прилетів ворожий дрон і почався обстріл.
І тільки як я вирішив спускатися, розвернувся боком, влучання танку. Двох хлопців одразу вбило, а я прийняв усе боком і рукою. І було множинне пошкодження в мене спини, легені були пробиті в декількох місцях, і ну, там одразу було зрозуміло, що руку маловероятно, що вийде спасти.
Рука була перебита в кількох місцях, почалась сильна кровотеча. Він дякує побратимам, котрі, ризикуючи власним життям, евакуювали його з поля бою. Далі були стабілізаційний пункт і шпиталь у Краматорську, де лікарі ампутували бійцю праву верхню кінцівку.
Потім Харків, з Харкова в Київ, дуже багато операцій було, десь дванадцять.
Нещодавно Сергій їздив на Донеччину, де базується його батальйон, і пройшов там військово-лікарську комісію. Захисника визнали обмежено придатним. Отримавши біонічний протез, боєць планує продовжити службу, адже має великий бойовий досвід. Йому вже запропонували посаду інструктора в одному з центрів базової загальної військової підготовки. А ще Сергій мріє взяти на руки маленьку донечку.
Дуже хочу взяти її на руку нормально. Не так, що я її там притиснув до себе, бо вона окріпла, я вже можу її брати однією рукою. Просто взяти і перед собою. Це одна з таких найважливіших мрій моїх, котрі я сто відсотків виконав.
І навчитися правою рукою стріляти.
На якісний біонічний протез, проведення хірургічних втручань та реабілітацію потрібні майже два мільйони гривень. Держава таке протезування не фінансує, тож благодійники відкрили збір. Відсканувавши ку ар-код на екрані, кожен може допомогти Сергію Данильцю здійснити його мрії.